Як курча голос шукало. Перший сонячний промінь пробіг по доріжці, перестрибнув через паркан і зазирнув під смородиновий кущ. Там, на зеленій траві, лежало яйце. Трак-трак-трак. Яйце тріснуло, розкололося, і на світ з'явилося курча. Вітаємо! З днем народження! Доброго ранку! Зашелестіла трава, закивали квіти, замахали крилами метелики. Пі, пискнуло курча. Пі-пі-пі. Кар, що ти там пищиш? Оце голос, нічого не чути. Голос має бути гучний, ось такий. Кар, кар, каркнула ворона, змахнула крилами і полетіла. Гучний голос? Це добре, подумало курча. Усі чують, але де ж узяти цей гучний голос? Піду-но пошукаю. Велика зелена жаба сиділа біля діжки з водою. Кре-кре-кре. Доброго ранку, звернулося до неї курча. Чи не могли б ви навчити мене говорити так само голосно? Кре-кре-кре, кре-кре-кре, засміялася жаба. Гадаю, що тобі краще пошукати інший голос. І жаба стрибнула у воду. Пошукати? Але ж де? Подумало курча. Біля будинку на сонечку грілася кішка. Вона ліниво потягувалася й облизувала двох крихітних кошенят. Пі-пі-пі, перепрошую, звернулося до кішки курча. Чи не могли ви мені допомогти? Мені потрібен гучний голос. Мняу, мур-мняу, промуркотіла кішка. Такий голос тобі підійде? Здається, він гучний. У всякому разі, кошенята мене чудово чують. У вас дуже приємний голос, чемно відповіло курча. Тільки мені потрібен гучний голос, щоб усі чули. Тоді тобі треба звернутися до собаки. Дякую, зраділо курча і з усіх ніг кинулося до собачої будки. Воно сунуло туди голову і запищало. Пі-пі-пі, здрастуйте. З будки висунулася руда кошлата голова. Рррр, здрастуй, здрастуй, що таке? Розумієте, у мене дуже тихий голос, а я хочу говорити голосно-голосно. Навчіть мене, будь ласка.
Із задоволенням, учись, і тоді ти зможеш охороняти господаря і лякати вовків. Собака загавкав. Гав, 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 гав. А тепер ти. Пі-пі-пі. Щось не виходить. Вибачте, доведеться пошукати голос в іншому місці. До побачення. Га-га-га. Де ж це бачено, щоб такі малюки розгулювали самі? Де? Великий сірий гусак сердито подивився на курча і зашипів. Шш, шш. Курча швидко сховалося під листок лопуха. Ні, ні, такий сердитий голос мені не потрібен. Воно почекало, поки гусак піде, і визирнуло з-під листка. Ме, ме. Зовсім поруч хтось кричав голосно й жалібно. Ме. Курча підійшло ближче. Це була маленька біла кізка. Чого ти плачеш? Запитала курча. До мами, до мами. Не плач, прийде твоя мама, адже у тебе такий гучний голос, не те, що у мене. Пі-пі-пі, хто мене почує? Але це було не так. Курча почула його мама курка. Кут куди, кут куди ти пропав? Я відійшла лише на хвилинку. Ти ще такий маленький, тобі не можна йти далеко, ко-ко-ко. Мамо, мамо, кинулася до мами курча. Я шукав гучний голос, але так і не знайшов. Який ти дурненький, лагідно сказала курка. Послухай мене уважно і запам'ятай. Хоч гучний, а хоч і тихий, хай твій голос будь-який, тільки головне, щоб голос був би не чужий, а свій. Ти зрозумів? Пі-пі-пі, зрозумів, зраділо курча і запищало голосно-голосно. Пі-пі-пі.